Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги спортивний ремінь. Це ідеальний вибір для активних чоловіків, які цінують надійність та комфорт. Виготовлений із міцного нейлону, тому забезпечує гнучкість та зносостійкість навіть при інтенсивному використанні. Алюмінієва пряжка з функцією швидкого розстібання дозволяє легко фіксувати та знімати ремінь однією рукою. Ідеально підходить для туристів, мандрівників та повсякденного носіння. Довжина сто сорок сантиметрів забезпечує універсальну посадку для більшості чоловіків, а сучасний дизайн додає стилю будь-якому образу.